сорок одна по київському часу. Я Miroslava Gal, духовний наставник. Зі мною виходять з програми «Хороша дівчинка», і я даю благословіння, дозвіл вам жити так, як, я, як вам хочеться, як ви собі не дозволяєте, але дуже-дуже сильно хочеться. Альона доєднується, бачу. Альона, напиши, будь ласка, чи мене добре видно і чути, щоб я могла продовжувати ефір. Тема сьогоднішнього ефіру – це чоловік – це давати, а жінка – це приймати. Хто доєднується, одразу скажу, що зараз ефір із живими розборами. У вас є зараз можливість, дякую, Альонка, чути і видно, хорошо. Хто доєднується, у вас є можливість зараз попасти до мене на живий розбір прямо в прямому ефірі. В кінці цього ефіру. Зараз я розкажу по темі, а потім, якщо вам захочеться обсудити якусь свою ситуацію, я вас запрошую прямо от зараз і проведемо ефір, розбір. Так, бачу, доєднуйтеся, класно. Хто доєднується, ставте, будь ласка, мені сердечки, якісь реакції, щоб мене було видно іншим підписникам, щоб вони теж могли зайти на мій ефір. Дякую всім зарані, благодарю, прям плюсик, десять плюсиків до вашої карми. До вашої карми популярності, до речі. До речі, до речі, хто е, тут у нас із е, інфобізнесу, хочу вам сказати, що коли ви ставите лайки, пишете коментарі, активно коментуєте в ефірах, е, е, виходите на розбори, перше, це означає, що ви в активній життєвій, життєвій позиції, і це вам допоможе класно проявлятися в своїх блогах, на своїх сторінках. По-друге, ви створюєте для себе дуже класну карму популярності. Коли ви, знову ж таки, лайкаєте, ставите реакції, пишете коментарі, рекомендуєте комусь відео, надсилаєте, тим самим ви створюєте собі те, що інші люди будуть вас коментувати, лайкати, просувати таким чином. І це дуже класно, погодьтеся. Дякую вам за вогники, бачу, що, що пішли, пішли вогники. Спасибо, дуже приємно. Так, поговоримо про це, що, знаєте, от чого я вирішила вийти в ефір. Зараз в мене в моєму полі постало таке питання, в моїх клієнтів і взагалі, ну, в моєму полі, скажімо так. Питання від жінок. Я, от, ну, від першої, першої особи скажу вам, говорить дівчина, я там зустрічаюсь з хлопцем і я оплачую половину сімейних наших побутових витрат. Типу п'ятдесят на п'ятдесят база. Там продукти, все інше. Квартира, комуналка, все. І розумію, що мені щось не нравиться, що мені щось не ок.
От, і хочу з цим розібратися. Дякую, дякую за сердечки, дуже приємно. Вообще, ну, прям кайфую, коли, коли ви такі активні, коли ви пишете, лайкаєте, я обожаю, просто обожать. <clears throat> От, і такий запит постав, і це вже не в першого мого клієнта такі запити. Були такі, що взагалі там навіть не п'ятдесят відсотків, а всю базу закривають, ну, всі витрати, є і таке навіть, що чоловік, е, щас, от, щас буду дуже зла, дуже зла, буду ругатися. Коли я чую, що чоловік не може, я йду заробляти гроші, бо він не може, він не може знайти роботу, зараз війна, Т Ц К, там ще щось, в нього там якісь проблеми з чимось там. Я починаю сердитись. Я починаю сердитися. Розумієте, природа чоловіка забезпечувати свою сім'ю, свою дружину, жінку, дівчину, дітей – це його природа. Коли ми думаємо, говоримо про те, що він не може, він не справиться, я піду зароблю за нього, я піду йому поможу, підстелю соломки, підстрахую. Ми обрізаємо йому яйця. Обрізаємо. Як би це зараз не звучало, грубо, ще якось, але це так і є. Я хочу, щоб зараз дівчата, хто на ефірі і хто буде слухати в запису, мене почули. Дівчатки, ми самі собственноручно робимо, створюємо проблеми в наших сім'ях. Я хочу з вами сьогодні говорити серйозно, настроєна на серйозний розговор. Не для того, щоб вас всіх наругати і сказати ай-яй-яй, хто так робить, а для того, щоб допомогти вам усвідомити, що це не норма. Так не повинно бути. Тому беру на себе таку функцію, знаєте, не дуже приятну, але буду говорити, як є. Зараз пийну водички, поки ви ставите сердечки. Боже, дякую вам за сердечки, мені дуже приємно. Напишіть, будь ласка, хто зі мною згоден, можливо, не згодні, можливо, піднімається щось, якийсь супротив.
Буду рада вашим коментарям. До речі, ефір у нас буде недовгий, хвилин п'ятнадцять. Я обожаю п'ятнадцятихвилинні ефіри. Їх недовго дивитися, і є навіть бажання і натхнення дивитися. Довгі не люблю, сама дивитись і проводити не люблю. Так що сьогодні у нас коротенький ефір. В природі нашої, згодна на всі сто, клас, супер. В природі нашої енергії жіночої закладено те, що ми приймаємо. Прийняття, вміння приймати залежить від нашої самоцінності. Якщо ми себе відчуваємо цінними, не за наші досягнення, бо досягнення – це тема чоловіків. Наша тема – це от просто цінність за те, що ми просто є. Ми надихаємо чоловіків своєю красою, своєю ніжністю, своєю легкістю. Розумієте? Не нашими грошима, не нашими досягненнями. Коли ми йдемо в гроші, в досягнення, в, в цю сферу, ми йдемо на чоловічу територію. Да, нормально проявляти жінці. Да, якщо вона цього хоче, якщо їй це подобається, це нормально. Але це не першочергова задача. І тими грошима, які вона заробить, вона не повинна забезпечувати сім'ю, оплачувати е, потреби. Щас скажу таку вещь, за яку чоловіки будуть в шокі, по коліна в шокі. Але я скажу, гроші жінки – це гроші жінки. Гроші чоловіка – це гроші сім'ї. Як би щас ви це не сприймали, але це і є гармонія. Це гармонійні стосунки. Гроші жінки, свої гроші вона може тратити, куди вона хоче. Хоче купити дітям одяг – купить. Але це не повинно бути, що чоловік не може, то я куплю. Чого? Тому що, дивіться, чоловік – це той, хто дає. І його сила зростає тоді, коли він бере на себе відповідальність. Чоловік цінує лише те, колись я це вже говорила в ефірі, у що він вкладається. Матеріально, в першу чергу. Якщо він вкладається в свою дружину, в свою сім'ю, в своїх дітей, він буде це цінувати. Це по-перше. Коли він бере на себе відповідальність, він взрощує в собі свою цю чоловічу силу.
І він сам навіть, сам відчуває свою значимість. Тому що чоловік цінний своїми досягненнями. Він відчуває, що він добитчик, що він молодець. Знаєте, він відчуває, що він от творець, він може досягати, він може перемагати. Для нього це важливо, для чоловіків. Це в їхній природі просто. І рядом з таким чоловіком ми, дівчатки, ми розцвітаємо. Чого? Того, що підсвідомо ми відчуваємо безпеку з таким чоловіком. Ми йому можемо довіряти. Ми знаємо, що що б не случилося, у нас є плече і кам'яна стіна, за якою ми стоїмо. Розумієте? Ми відчуваємо безпеку. І е, коли ми маємо такого чоловіка, знаєте, що ще буває? От що хочу сказати. В силу того, що е, у більшості з дівчат з нас є програма «Хорошої дівчинки», часто ми навіть на старті відносин е, починаємо чоловікам, е, от знаєте, ну, типа, він предлагає там щось купити, щось подарити, десь щось допомогти. Так, а ми такі, я сама, не надо, відчуваємо свою якусь провину, що ми йому там щось должні за це, навіть коли ми просто зустрічаємося, він там нам щось подарував, і ми йому щось должні, должествування оце. Часто ми от на старті даже відносин, в силу того, що в нас є ця програма «Хорошої дівчинки», програма недостойності, знецінки себе як жінки, ми е, рубаємо на корню даже оце бажання чоловіка піклуватися про нас. Проблема ж не в чоловікові часто, а проблема в тому, добрий вечір, Катя, добрий вечір, дуже рада вас бачити. Проблема в тому, що ми самі, тому що нам неудобно, страшно, ще щось, ми самі не даємо їм піклуватися про нас, чоловікам. І тоді ми дуже сильно розстраюємося, дуже сильно дивуємося, чого наші чоловіки такі безвідповідальні. Чого вони не беруть на себе відповідальність, чого вони слабші, ніж ми. Того, що ми дуже сильно проявляємо свою силу, йдемо на чоловічу територію, беремо на себе забагато відповідальності.
Жінка щаслива, коли вона безвідповідальна в цьому плані, фінансовому. У неї і так до хрена своєї відповідальності. За дітей, за побут, за свій стан, в першу чергу, свій стан. Тому що від її стану залежить стан чоловіка, дітей. Діти хворіють часто, тому що що? Тому що мамі погано. Стан чоловіка і в тому числі в заробітку. Чи є в нього натхнення йти і гори просто сворачувати ради цієї сім'ї, чи немає? Розумієте? Розвивати жіночність дуже важ, дуже важно. Що не сказала важко? Да, це важко, кстати. Дуже важно. Перестать спорити з ними, з чоловіками, доказувати, щось там досягати, соревнуватися. Часто таке в сім'ях буває, що вони обоє змагаються. Ну, більше жінки, жінки питаються доказати, що я лучше, я круче, я можу, я сама, я все, сумки донесу сама, я там те сама, в общем. І тоді, ну, чоловік такий, ну, сама і сама, ну, нормально, типу, зачем мені напрягати свої булки, зачем, якщо ти можеш сама. І все. І тоді нам стає вообще неприкольно, вообще стає больно, ми думаємо, блін, щось якийсь, він не такий, щось із ним не так. Не із ним не так. Не так із тим, що у нас проблеми з самоцінністю. Якщо сьогодні у нас є проблема в тому, що нам не вистачає уваги від чоловіка, наші потреби фінансові не закриваються, база. І, і не тільки база, і все інше, крім бази, там, подарунки, все інше. Це ознака того, що ми не відчуваємо себе цінними. Це ознака того, що ми в програмах хорошої дівчинки заслужить любов. Програма недостойності. Ми в страхах, що якщо я не буду вкладати в сімейний бюджет, наприклад, буває таке, він від мене піде, я останусь сама. Він піде якраз тоді, коли ми чим більше будемо старатися допомагати, чим більше будемо брати на себе не свої функції. Розумієте? Напишіть, дівчатки, хто тут, чи ви мене розумієте, чи ні, про що я тут вам толкую. Буде цікаво вас послухати. І коли ми, жінки, беремо на себе матеріальну відповідальність за забезпечення сім'ї, ми дуже сильно втрачаємо свою енергію. Ми починаємо втомлюватися, ми відчуваємо свою Ну, от, знаєте, відчуваємо, ну, типа, ну я не відчуваю себе жінкою, я дуже часто це чую від дівчат. Не відчуваю себе жінкою. Ми розуміємо, що щось не так. Ми відчуваємо якусь несправедливість, що так не должно бути. От. Даже отаке, знаєте, буває, вона працює, приходить додому, ще дома. Дома ж це теж хатня робота, готовка, уборка, діти, все інше. Це теж робота. Він працює, він прийшов з роботи, ліг і відпочивав, бо він устав. А вона ж не устала. Чого так відбувається? Того, що ми так дозволили. Ми так привчили. Я не кажу, що ми такі всякі погані. Просто ми діємо із своїх страхів, із своїх програм. Хороша новость в тому, що це можна поміняти. Можна поміняти. Немає такого, щоб не можна було це змінити. Коли говорять, що люди не міняються, це неправда. Люди міняються, коли в них є на це дуже міцне прийняте рішення. Я зараз не про те, щоб міняти своїх чоловіків. Не, не треба нікого міняти. Треба змінювати себе. Коли ми міняємося самі внутрішньо, міняється наше оточення. Або відвалюється від нас, або міняється, стає, ну, в кращу сторону. Тобто ті самі люди. Суть в тому, щоб працювати із собою. Наведи порядок в своїй кукухі, і буде хорошо все і, ну, у всіх сферах життя. Я розумію, що зараз це може здаватися таким якимось, ну, супротив може включатися зараз на це, але якщо так хорошо подумати і з собою чесно, по чесноку поговорити, то я думаю, що у кожної, у кого, у кого є такі проблеми от по, по, ну, по цій, у цій сфері, у кожної знайдеться час в пам'яті така ситуація, де я не дозволила йому допомогти, я взяла на себе багато, я побігла носити кирпичі, це мені взагалі дуже подобається. Вона біжить з ним носить кирпичі, подавати йому стройки, бо він же сам не справиться. Хай сам справляється, на те він і мужчина. Твоя жіноча роль – будь женщиною, не лошадью, точно не лошадью. <clears throat> Тому головне правило гармонійних відносин – це те, що чоловік дає, а жінка приймає. Навчитися приймати архіважно для нас, дівчатки. Буде нам тоді і щастя, буде нам тоді і розслаблення, і легкість, і кайф.
Отак. І в цьому і є рівновага. Рівновага, баланс, який закладений у нас природою. Ця рівновага робить нас, дівчаток, щасливими, а чоловіків робить сильними. Це правило і закон. Як би не казалося, що ні, але це правило. Я сама так живу, і я була в інших, була в ситуаціях, коли було не так в моїй сім'ї. Я пам'ятаю свої ці відчуття, коли ти дійсно відчуваєш свою оцю, ну, несправедливість, образу, що, блін, я пахаю, приходжу додому ще вдома пахаю. Понімаєте, ми самі не бачимо тоді в чоловікові чоловіка. Ми не бачимо в ньому. Тоді і виникає оця холодність в, в сексі, холодність в стосунках взагалі. <clears throat> Ми не бачимо в ньому мужчини, захисника, добитчика. І він, і йому погано, і нам погано. Розумієте? От і до чого е, я довожу вас цим ефіром, що важливо навчитися цінувати себе і дозволяти собі, і приймати. А приймати ми вміємо тоді, коли ми себе що? Ми себе любимо, ми себе цінуємо, ми собі дозволяємо. На цьому буде все, все, що я хотіла сказати. Кому хочеться глибше поговорити за свою ситуацію на цю тему, я вас запрошую на свій трансформаційний безкоштовний розбір, де ми поговоримо про вашу поточну ситуацію, що відбувається, поговоримо про те, що як би вам хотілося, щоб було у вас, і знайдемо для вас ресурси, які вам потрібні. Якщо хтось хоче на розбір, можете зараз, у вас є хвилинка-дві, щоб долучитися плюсиком на розбір. Якщо немає бажаючих, то пишіть мені в Дірект розбір, хочу або хочу розбір, і ми знайдемо для вас е, зручний час, і для мене зручний час, і призначимо зустріч. І буду рада вам допомогти, тому що це дуже-дуже важливо. Тема самоцінності – це відповідь на всі питання. Всім своїм клієнтам про це говорю і буду говорити, що робота, гроші, здоров'я, стосунки – все зав'язано на темі самоцінності. Самоцінності. Відчуваєш себе цінною, любиш себе, приймаєш, буде в тебе все хорошо. І в продажах, і в стосунках, і в здоров'ї, і в самосприйнятті, у відносинах будь з ким, не тільки з чоловіками. Це відповідь на всі питання. Все так, все просто, але не дуже просто, да.
Так, хто хоче на розбір, пишіть «хочу на розбір» сейчас. Даю вам ще хвилинку, поки поп'ю водички. Так, бачу, що нема, нема заявок. Може, ви мене не бачите в ефірі, я не знаю. Щось реакції йшли, йшли, а потім перестали. Інстаграм обрізає мені перегляди, блін. Добре, тоді, хто в запису подивиться, ви можете мені написати в лічку, в Дірект. І до скорих встреч. З понеділка знову вийду в ефір, буду робити живі розбори. Хто захоче, приходьте. Час розборів, ефірів я завжди вибираю різний. Як в мене йде поток, як мені хочеться, так і роблю. Бо так можна. Якщо вам захочеться побути на ефірі, слідкуйте за моїми сторіс. Я виставляю час ефірів. Сьогодні, до речі, не виставляла, бо це так було, знаєте, спонтанно. Якраз після розбору я зараз вийшла і думаю, треба обговорити це питання важливо. Все, всім дякую, хто був, хто лайкав, хто реагував. До побачення, гарного вам вечора.